Ой, та що ти там можеш знати в свої то 20? Ой, та хіба ти життя бачила? Хіба ти щось прожив? Хіба ти щось знаєш? Кому ти будеш це все розказувати? Я думаю, багато хто чув цю фразу від так званих старших за себе віком. Але давайте обдумаємо, чи справді справедливо деякі люди отримують в свою адресу такий стереотип. Адже це насправді стереотип про те, що наш вік визначає наш життєвий досвід. Тому що я бачила дуже багатьох людей, які в свої 60 абсолютно були необізнані з життям, абсолютно не знали ніяких труднощей для того, щоб могли порадити хоча б щось, які жили суто в своїй комірці, закриті від світу і фактично не знали ні як жити це життя, ні що таке труднощі, ні як їх долати, і не могли поділитися ніяким життєвим досвідом. І ви знаєте, і бачила 10-річних хлопчиків і дівчаток, які в своєму житті могли дати пораду ту, яку не зміг би дати навіть найрозумніший дорослий, тому що вони знали і бачили в своєму житті той досвід, який потрібен для життя. Тому перестаньте жити цим стереотипом, що вік дорівнює досвід. Ні, вік не дорівнює досвід. Вік дорівнює цифра в паспорті. А досвід – це те, що ми накопичуємо, досвід – це те, з чим ми вчимося долати труднощі, досвід – це те, що ми проживаємо і чим можемо поділитися. І тільки це визначає наш досвід, явно не вік.